Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій насилу докопалися до муру та трохи спочили. Поставили караули. Ісправник аж просить, щоб нікого не пускали, і в Чигрин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате, подивилось. «Треба, — каже, — своди розламати, вєрнєй дєло...». Розламали, та й перелякались. Костяки в льоху лежали і мов усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана! Черепок, гниле корито і костяки в кайданах! Якби формених, то добре, вони б ще здалися. Засміялись. А ісправник трохи не сказився, що нічого, бачиш, взяти, а він же трудився і день і ніч побивався, та в дурні й убрався. Якби йому Богдан оце у руки попався, у москалі заголив би, щоб знав, як дурити правительство. Кричить, біга, мов несамовитий, Яременка в пику пише, по-московськи лає увесь народ і на старців моїх налітає. «Вы что делаете, плуты?» «Та ми, бачте, пане, співаємо про Богдана». «Я вам дам Богдана, мошенники-дармоеды, и песню сложили про такого ж мошенника». «Нас, пане, навчили». «Я вас навчу, заваліть їм». Взяли й завалили. Випарили у московській бані прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох в Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукалась.